Тенісний прогноз W T A тисячник на хардкорті, Сполучені Штати Америки, Цинциннаті, одна тридцять друга. Друге коло, друзі, у жінок на цьому представницькому турнірі відомі уже практично всі учасниці другого кола. І е, в двох послідовно відео я розповім про практично всі матчі і про мої бачення, мої прогнози в цих матчах. Як і повелось у нас за традицією на каналі Майстер-клас, ми все, уже починаючи як мінімум з другого кола, подаємо блоками, розбираємо блоками і аналізуємо, прогнозуємо теж блоками. Блок – це пара матчів, де переможеці виходять одна на одну уже в наступній стадії. Отже, друзі, інформації дуже багато, матчів дуже багато, було в одній шістдесят четвертій неймовірно багато, і в одній тридцять другій тридцять два матчі. Я вже десь з десяток матчів взяв, можливо, трошки більше, одинадцять-дванадцять, розібрали ми з вами і спрогнозували. А е, ті матчі, що залишились ще не спрогнозованими, я вирішив розбити на два відео, тому що дуже багато матчів. Ви самі прекрасно це е, бачите і знаєте. Тому в першому матчі ви вже здогадались, які основні самі цікаві матчі будуть із назви цього відео. Ви побачите зараз, і слідом за цим відео буде одразу ж і вже заключне відео. І таким чином сьогодні ми з вами закриємо всі питання і всі прогнози по другому колу. одна тридцять друга Цинциннаті у жінок. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, змістовні коментарі пишемо, чекаю від вас. Друзі, дякую завжди за вашу підтримку і активність. Буду починати, слухайте уважно. Почнемо ми з матчу Наварро-Зейндель. Елла Зейндель проти Емми Наварро. Німеччина, Сполучені Штати Америки. Не знаю, як для вас. Мені тут очевидно, навіть більш ніж очевидно, явна фаворитка Емма Наварро. Наварро, ну, як не головна претендентка на перемогу в Цинциннаті, але десь на чвертьфінал, як мінімум, я її бачу. Це як мінімум. Тому тут Неймовірно легка, швидка і переконлива перемога Еми Наварро. Я беру два нуль по сетах Наварро, один шістдесят два. Переможеця цієї пари виходить на Макнеллі Кеслер. Тут я беру тотал більше двадцять п'ять, один шістдесят три. п'ятдесят на п'ятдесят. Макнеллі Кеслер п'ятдесят на п'ятдесят. Тому тотал більше. Далі. Калінська Стернс. Перемога Калінської по форі мінус два і п'ять, один вісімдесят шість. Переможеця цієї пари виходить на переможецю пари Анісімова Жанжан. Жанжан вибила нашу Юлю Стародубцеву. Точніше, я би правильно сказав, Стародубцева просто віддала. Я дивився цей матч, друзі, сплошні негативні емоції, чесно. Безалаберна гра. Я прямо так і кажу. Ми називаємо речі своїми іменами і ставимо крапки над «і» у нас на каналі. Кажу прямо і те, що у мене на душі, і кажуть, що на умі, то і на язиці. Да? Так ось, Юлія Стародубцева грала безалаберно, транжирила всі свої моменти, пуляла куди завгодно, тільки не в корт. І подача залишає бажати кращого. На жаль, ось саме з такою грою, яка була в одній шістдесят четвертій проти Жанжан, Стародубцева навіть не відповідає на першу сотню рейтингу. На жаль. Тому Жанжан вийшла і далі Анісімова. Тут без варіантів. Анісімова покаже, що Жанжан – це не рівень. Анісімова два нуль, один шістдесят два. Анісімова впевнена перемога. І я вважаю, в одній шістнадцятій Анісімова вийде на Калінську. Їдемо далі. Хаддад Майя Джойнт. Тут просто без коментарів. Джойнт неодноразово мене підводила. Так, і Хаддад Майя колись то підводила, але я дивлюсь, Джойнт спочатку зачарувала всіх, а потім почала підставляти. Я вибираю Хаддад Майю. два п'ятдесят два. Перемога бразиліанки. Олександрова Сун. Олександрова два нуль по сетах. один вісімдесят чотири. І я вважаю, Олександрова повинна виходити в одній шістнадцятій на Хаддад Майю. Далі чергова пара і черговий блок. Фернандес Бузас Манейро.
Тут також без коментарів. Лейла Фернандес явна фаворитка для мене тут. Я беру фору мінус два і п'ять по геймах на канадійку один шістдесят п'ять. Таунсенд Самсонова. Перемога Самсонової за форою мінус три гейми рівно. один сімдесят два. Е, так, ем, ну тут зрозуміло. Фернандес, е, Бузас Манейро і Таунсенд Самсонова. Це також блок, де виходять переможці одна на одну. Е, і ще два блоки, друзі, в цьому відео. І всі інші матчі вже будуть іще в одному відео. М, Остапенко Осоріо Серрано. Однозначно, я давно не бачив, е, красивої перемоги Альони Остапенко. Альона Остапенко, перемога, фора мінус три гейми рівно, один сімдесят два. І переможеця Остапенко, ну, відповідно до мого прогнозу, виходить на переможецю наступного матчу. Касаткіна Бронцетті. Австралійка Дар'я Касаткіна. Як це приємно вимовляти, друзі. Е, побільше б ось таких вже, м, переходів до інших країн. Ви зрозуміли, про що я. Е, Касаткіна Бронцетті. Я впевнений, що Касаткіна повинна зустрітися в одній шістнадцятій з Остапенко. Буде неймовірний матч. Очікую, напишіть, вам подобається такий матч? Остапенко, українка за походженням, е, яка представляє Латвію, тому що родина вже давно живуть в Латвії у Альони Остапенко. А Касаткіна представляє Австралію. Ну, звідки вона, ми знаємо. Самарська Народна Республіка. Так, пам'ятаємо дуже добре. Касаткіна Бронцетті. Все ж таки. Перемога Касаткіної і тотал менше двадцять три і п'ять. Відносно достатньо швидка і впевнена перемога Дар'ї Касаткіної, я вважаю. один вісімдесят чотири. Ну і один, мабуть, з самих цікавих блоків. Один з самих цікавих блоків. Гоуф Ван, Коко Гоуф, Сіньюван.
Знаєте, щось було не так там в Вашингтоні, в Монреалі з Гоф. Ну, сподіваюсь, вже тут, дома, в Цинциннаті, Гоф просто не посміє виступити погано. Я хай трішки авансом, але я заряджаю на достатньо швидку і впевнену перемогу американки Коко Гоф. Перемога Гоф і тотал менше двадцять один і п'ять. один сімдесят один. Навіть дивлюсь, уже більше коефіцієнт росте. Переможеця цієї пари Гоф Ван виходить на переможецю пари Ястремська Томова. Нарешті наші дівчата вже всі дочекали своїх суперниць. Я маю на увазі Костюк, я вже дав, до речі, прогноз, дивіться раніше, дочекалась. Ястремська дочекалась і Світоліна, забігаючи наперед, також зачека... дочекалась. Це вже буде в наступному відео. Еліна Світоліна, не пропустіть. А тут Ястремська проти болгарки Вікторії Томової. Так, Вікторія, перемога. Досить досвідчена суперниця. Непроста. Вона пропагує такий стиль тенісу, який дуже незручний для багатьох суперниць. І вона вважається незручною суперницею. Але якщо Даяна Ястремська не буде грати так, як грала Юлія Стародубцева, і не буде пуляти е, дідько зна куди, чи по е, дронам, чи по кущам, вибачаюсь за таку алегорію і порівняння, буде нормально. Я сподіваюсь. Але е, не хочу наврочити. Я не буду брати перемоги Ястремської тут. Хоча е, дуже переживаю, дуже буду вболівати за Даяну. Я не хочу, щоб більше втрачали наші дівчата тут, в Цинциннаті, одну за одною. Досить Стародубцева нас залишила вже без вболівання. Тепер у нас є Костюк, Світоліна, Ястремська. Давайте за них тримати кулачки.
Все буде добре. Я прогнозую, друзі, в цьому матчі Ястремська Томова тотал менше двадцять два і п'ять. Коефіцієнт один шістдесят вісім. Чому я саме такий параметр вибрав? Я вважаю, якщо все складеться так, як ми з вами бажаємо і вболіваємо, Ястремська виграє, ну, скажімо, сім п'ять, шість три. Наприклад, шість чотири, шість три. Щось на кшталт таких рахунків по сетах. І тотал на менше двадцять два і п'ять заходить. Бачите? Якщо посипеться гра, то Ястремська може уступити і нуль два по сетах. Я не хочу, щоб був такий варіант. Тому я е, так в подумки натякаю на перемогу Ястремської і тотал менше двадцять два і п'ять. Але я упускаю оцей параметр перемога Ястремської, а беру просто тотал менше двадцять два і п'ять, один шістдесят вісім. Ось таким чином я просто неймовірно сподіваюсь, що Ястремська вийде на Гоуф. І отут ми побачимо істинну силу і можливості нашої Даяни. Згодні зі мною? Ставимо лайки. Ваші дорогоцінні вподобайки. Якщо не згодні і вам не подобаються мої прогнози, ставте дизлайк. І напишіть змістовний коментар, друзі. Але саме головне, не забувайте підписуватись на наш канал, хто ще не підписався. Дякую за увагу, дякую за розуміння, підтримку, активність, за перегляди і за те, що ви зі мною, не дивлячись ні на що. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.